Добрий день, діти, добрий день, дорослі. Мене звати пані Людмила, я ваш музичний керівник. Зараз ми з вами розпочнемо наше музичне заняття. Але спочатку давайте привітаємося. Я хочу вам заспівати нову привітальну співаночку. Послухайте її, будь ласка. Дощик накрапає, крап, крап, крап. Діточок вітає, крап, крап, крап. Діточки співають, ля-ля-ля. Дощика вітають, ля-ля-ля. А зараз давайте ми її заспіваємо разом. Сідайте рівненько, спинки тримайте рівно, плечики розгорніть, носики дивляться на мене. Починаємо співати. Дощик накрапає, крап, крап, крап. Діточок вітає, крап, крап, крап. Діточки співають, ля-ля-ля. Дощика вітають, ля-ля-ля. Молодці, дуже гарно привіталися. Сьогодні ми з вами знову будемо подорожувати до музичної країни і дізнаємося про високі та низькі звуки. Сідайте зручненько і слухайте уважно.
Дітки, сьогодні ми з вами познайомимося з музичними звуками. Звуки музичні, такі мелодичні, створюють музику в світі вони. Їх розрізняти нам треба, малята, щоби наспівувати гарно пісні. Отож починаймо, часу не гаймо, чекають нас звуки високі й низькі. Чик-чирик, горобчику, не пустуй, мій хлопчику, чепурненький, караоке, і у тебе звук високий. У слона болить нога, слон сьогодні шкутильга, він гудить, і знаємо ми, що у нього звук низький. Кицька Мура, де ти була? Я гукала, ти не чула, все муркочеш, як по нотах, і у тебе звук високий.
Лев прокинувся із ранку, вполював щось до сніданку, повноважний і швидкий, і у нього звук низький. Мишка, мишка, шкрябатушка, хвостик дротиком, два вушка, чутно писк твій одинокий, і у тебе звук високий. Пливе поважно пароплав туди, де він ще не бував, гучномовний ще який, і у нього звук низький. Ця машина легкова, її любить вся сім'я, ще сигналить, от морока, і у неї звук високий.
Сподіваюся, ви зрозуміли, що таке високі, а що таке низькі звуки. І зараз, перед тим, як пограти в цікаву гру «Ведмедик і пташка», я пропоную вам виконати пальчикову гімнастику. Для цього нам потрібні будуть ваші кулачки і долоньки. Приготувалися? Починаємо. Ведмежа гуляє, пісеньку співає. Туп, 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 туп. Пташечка літає, пісеньку співає. Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь. Ну що, я сподіваюся, у вас все вийшло ось так. Для нашої музичної гри нам потрібні будуть палички або олівці і барабан. Якщо у вас немає барабану, ви можете його замінити будь-якою картонною коробкою. Коли буде звучати високий звук, ми будемо грати паличками над головою, показуючи, що звук високий. А коли буде звучати низький звук, ми будемо грати внизу. Я по барабану, а ви, якщо у вас немає, по коробці. Приготувалися? Починаємо грати.
Молодці! Я сподіваюся, що вам сподобалося грати у гру «Ведмедик і пташка». А зараз наше заняття вже закінчилося, і нам треба прощатися. Піднімайте руку. Перша співаю я. До побачення. А тепер ви. До побачення. Па-па, мої сонечки.